У лучанки з банківської картки раптово зникло шістдесят тисяч гривень. Ці гроші їй надійшли з місця роботи, оскільки жінка вийшла в декретну відпустку і за кілька тижнів має народжувати. Гроші знімали кількома спробами. Однак, зі слів власниці картки, від банку не надійшло жодного дзвінка чи повідомлення про такі дії. Куди поділись гроші і чи зможе жінка їх повернути? Марія очікує на третю дитину. Проте замість того, аби спокійно доносити маля, нині разом зі своєю мамою оббивають пороги поліції та банку, оскільки в жінки з картки Ощадбанку зникло шістдесят тисяч гривень декретних грошей, які їй прийшли перед пологами.
Прийшло вісімдесят дві, але ми ще я потратилася трохи з дітьми своїми. І на другий день вже шістдесят тисяч мене вкрали з картки.
А яким чином, як це ви дізналися, що немає грошей цих?
Я хотіла щось замовити в інтернеті в розетці, хотіла розплатитися тією карткою, а банк відхилив мою пропозицію, щоб розплатитися. Я заходжу в Ощад двадцять чотири, і там вже пише, що там списалось декілька разів, списувались гроші з моєї картки.
Молода мама додає, жодної смс з проханням підтвердити операцію переказу коштів або щодо їх переведення на її телефон не надходило.
Ні смс-ок, ні повідомлень, ні дзвінків, нічого не було, що здійснюється переказ з моєї картки. Коли мені тато інколи скидає гроші, бо він мене служить, то як я перекидаю кар-, гроші, ці ще як мені треба там мамі перекинути чи братові, то приходили в мене шість цифр там, чи сім, ну, під-, код підтвердження, що я чи дозволяю таку операцію на велику суму грошей. А цей раз нічого не приходило взагалі, і не дзвінків, і не смс.
Перекази на інші картки відбувались кількома етапами. Розповідають, банк заблокував операцію лише тоді, коли решту суми в сімнадцять тисяч зловмисники перекинули на кредитний рахунок вагітної. Жінки одразу написали заяву до поліції і подались до банківської установи, що у Луцьку, з'ясовувати, як так сталося. Однак там, кажуть, їх зустріли не дуже привітно.
Ми пішли до банку, щоб подати заяву на відшкодування дитині коштів. Нас взагалі сказали, що вони таких заяв не приймають і такі дії не роблять. О, я, е, ми, е, не знаючи не, цього всього, вийшли, подзвонили до слідчого. Слідчий сказав, що мають прийняти заяву. І це неправда, що банк не приймає такі заяви.
Зі слів жінок, в Ощадбанку ледь не з порогу їм сказали, що все одно знайдуть докази того, що власниця картки винна у зникненні грошей, а не банк. Мовляв, швидше за все, вона якимось чином повідомила дані своєї картки стороннім особам.
Зразу нам дав висновок, каже, як, е, що все одно висновок буде в пользу банка і е, Все одно вони знайдуть смс-ку і все.
Заручившись нашою підтримкою, жінки вкотре пішли до банку, оскільки там після палких суперечок навіть виписку по руху коштів дали без жодних підписів і печаток. Проте керівник відділення спілкуватися з жінками в присутності преси навідріз відмовився, як і пояснити нам, наскільки захищеними є рахунки та дані їх клієнтів.
Я запропонував клієнту підійти для того, щоб ми абсолютно спокійно.
Клієнт хоче присутності телекамер це.
Не можна обслуговувати клієнта в присутності телекамер.
Ви не будете обслуговувати, ви будете, ну, надавати відповіді.
А я не знаю взагалі ситуацію. Я не можу дати відповідь.
Ну давайте розберемося.
Правильно. Так для цього треба мені поспілкуватися з людьми.
Ну.
Пішло списання коштів великими сумами. Одна, друга, третя, четверта. Банк не прислав смски, не дзвінка, що дитина погоджується на це списання, що дитина переказує це списання. Нічого не було, ніякої вісточки. Коли з карточки виплат на карточку кредитну пішли кошти сімнадцять тисяч, тоді банк спинив операцію. Тоді банк побачив, так? Оце все він не бачив. Не бачив.
Volyn, Volyn, дивіться, ви вимагаєте коментарі по ситуації, в якій я не в курсі.
Я не вимагаю.
Ні, не коментарі. В першу чергу допоможіть цим людям.
Я хочу, щоб повернули дитині гроші.
Правильно, будь ласка, я ж, я ж, я ж готовий вислухати людину, але не в присутності преси.
Понімаєте? Я нічого не вимагаю.
Зрештою, жінки погодились піти до кабінету начальника поговорити. Згодом вони повідомили, що він запевнив їх, що розбереться в ситуації. Чи буде з цього позитивний результат для ошуканої жінки, а чи це лише порожні обіцянки, побачимо згодом. Тим часом поліція займається пошуком зниклих грошей. Між тим, вкотре закликають громадян бути обережними. В жодному разі нікому не повідомляти такі дані своїх карток, як пін-код, термін дії та сі ві-код. А ще в епоху інтернету під час здійснення там покупок ніколи не переходити за посиланнями, надісланими повідомленням.
Також трапився випадок, коли люди переходили за фішинговим посиланням. Тобто їм надсилається в будь-який месенджер, Viber здебільшого, може бути WhatsApp, в Telegram, в посилання. Воно дуже схоже на те, як виглядає офіційний сайт з продажу купівлі товарів чи послуг. Люди там вводять свої дані, не розрізняючи офіційний сайт та підробний, і кошти списуються відразу. Наприклад, в Луцьку жінка, прагнучи купити диван за більше ніж двадцять дев'ять тисяч гривень, перейшла за фішинговим посиланням, і кошти ці були в неї списані одразу.
Послуга безпечної доставки є в інструментах сайту, а краще користуватись після оплатою, радять в поліції. Якщо гроші таки зникли, звертатись до поліції, що, власне, зробила ошукана жінка. І якщо з діями власників карток, які їх мають убезпечити від шахраїв, все зрозуміло, то як має діяти банківська установа? Оскільки шахраї знімають кошти з рахунків все частіше, то, можливо, настав час таки переглянути заходи безпеки і захисту персональних даних своїх клієнтів та їх грошей. Адже та система заходів, яка існує нині, схоже, дає збій. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.